В Україні снековий бум. Продажі щороку демонструють ріст. Одні із найбільш популярних серед покупців – традиційні вітчизняні ласощі – насіння соняшника.
Категория снеков – это молодой сегмент в Украине. Он э, динамично растет. Семечки э, занимают в категории снеков более тридцати процентов. Э, это очень стабильный рост, и с учетом этого мы тоже растем, развиваем свое производство.
Від ланів до полиць магазину насіння проходить безліч етапів обробки, кажуть виробники торгівельної марки «Хомка». Це очищення, полірування та обсмаження. Попри наявність сучасного обладнання, саме від спеціалістів залежить смак кінцевого продукту.
У нас есть нормы закладки соли и нормы выдержки соли- сырья в соляном растворе. Но для того, чтобы продукт пришелся по вкусу нашему потребителю, мы индивидуально работаем с каждой партией поступающего сырья. Семечко Хомка должна быть приятно соленой. Вкус должен раскрываться с помощью соли, но не должен быть навязчивым.
Виробники відмічають в Україні ріст споживання великих економ-упаковок насіння, які можуть задовольнити апетити усієї родини чи компанії друзів.